Всім привіт! Сьогодні невеличке порівняння двох чизетів. Перший це в нас CZ 75 SP-01 Shadow від компанії ASG і другий Shadow 2 теж від компанії ASG. Я так вже подивився трошки, магазини в них однакові. Різниця в п'ятках. На цьому написано плюс 2. Це від другої. І від першого Shadow просто чорненька. От так, магазини, в принципі, однакові. От, і вони взаємозаміняємі. Це дуже прикольно. От, перший і другий. Це плюс, легше тренуватися. Звісно, можна ще накупити, але то, що вони взаємозаміняємі, це приятний бонус. От. З магазинами все ясно. Це як з глоками теж. G17 і Glock від Umarex. Ще мене цікавило, чи можна поміняти затвори, так же як в глоках. Але я так подивився, що трошки вони відрізняються. От. На Shadow 2 він трохи довше, але все може бути. Давайте спробуємо розібрати і подивимось. Оці, до речі, сережки, мені здається, теж однакові. Ну, мабуть, однакові. Може, там є якісь маленькі різниці. Ну, тут, наприклад, трохи накат, він такий полукругом, а тут більш прямий. Ну, це таке нюанси. Так, беремо рамку від другої, спробуємо поєднати з першою. Тану.
Ну, <laughs> наче все працює. Але от бачите, затвор трохи, трохи менше, да? Він ходить, але він всередині трохи менше. От. Але ходить, все працює, навіть постріл був. Да, взводиться, спускає. Дуже прикольно. Тобто вони просто всередині однакові, а відрізняються зовні. Так, зараз спробуємо навпаки. Беремо рамку від першої, затвор від другої. Да, все так, але тут навпаки затвор трохи більше. От бачите, він і тут виступає. От. І отут теж. Ну, взводиться і стріляє. Отакі вийшли <clears throat> гібриди. Прикольно. Тобто, по суті, компанія просто зробила верх, ну, маю зовнішній вигляд, а всередині вони прям ідентичні. Ну, це і плюс. Оп, є. Накладки, мабуть, навряд чи поміняються, хоча, ну, суто візуально гвинт знаходиться на одному рівні. Тому, можливо, так. Всередині рамки теж, бачите, майже один в один. Ну, курок трохи інший. Мабуть, сам ствол трохи довший, а от оця система, ну, як бачите, все підходить.
Неочікувано, але дуже приємно. Так, а тепер що по тому, що подобається, що не подобається, не знаю. Ну, оцей він реально здається трохи менше. От він трошки-трошки затвор відрізняється, але на відчуття цей пістолет гораздо менший. Якщо їх порівнювати, ну, що можна сказати, спуск в них майже однаковий, конструктивно вони, ми подивились, вони теж майже однакові, тому так вони є по накладкам. Ну, другий Shadow мені набагато приємніше тримати. Трохи вуже руків'я. Клас. А перший не так приємно, але за счет цієї прорезиненої, такої гумової такої накладки, його краще, ну, він менш вислизає. Але от якщо брати її поверхню, ну, от як вона влаштована, то все ж таки друга краще для мене. Може, якби питання от в цих напливах, тому що, ну, рука у кожного різна і не співпадає. Ще по різниці цілик в другої регулюємий є гвинт підкрутки, він можна його підкручувати. А це, я так розумію, просто можна один раз налаштувати. Немає такої швидкої. Ключиком налаштувати і все. Так, і от тут відрізняється трохи. У другої вона більше мушка. От, і в першій, от бачите, вона отак от приподнята. Тобто є простір між світозбиральною тут цією пластинкою червоною, і тут, наприклад, вона закрита. От, і я думаю, що в першій це прикольні, тому що світло вона буде збирати більше і буде якісніше дивитися. Ну, так.
Мабуть, ще зробимо стрілковий тест. От, але це треба буде десь не на вулиці робити. І може десь, щоб метрів 7-10 було, щоб спробувати по різних мішенях, може навіть якось фіксовано. От. Мені цікаво, наскільки будуть різні показники. Так, дякую за перегляд. Побачимось.